Вітаємо! Ось ця красуня тут стоїть з квіткою майже 24 см. Це гортензія деревовидна Candybelle Bubblegum. Ось вона. І це в горщику у відкритому ґрунті квітка буде ще більше. Ось вона доходить вже до стадії відцвітання, і вона з свого рожевого карамельного кольору заходить у зелений. І потім отакою зеленою піде їй під сніг. Хочемо показати вам ось ці кущі. Контейнери 5 літрів. Здорові сильні кущі, пускають багато пагонів. І ось приблизно до вас, дивіться, окремо кущик. Скільки молодих гілочок іде, наскільки сильні кущі. При посадці, будь ласка, заглиблюйте на 10 см, кущі будуть ще кращі, сильніші, квітки будуть крупніші. Морозостійкість мінус 35, може рости на повному сонці, тобто улюблена квітка інтелігентного лентяю. Запрошуємо за насолодою в наш садовий центр.